Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений образу філософського каменю. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Дивлячись на живописні краєвиди художника Василя Полєнова, що протягом десятиліть прикрашають експозицію колишнього музею російського мистецтва, а нині Київської картинної галереї, мимоволі замислюєшся над тим, що його змушувало так детально відтворювати форми і кольори каменів з берегу Генісаретського моря під час подорожі до тодішньої Палестини. Кожен із каменів, зображених на його ізраїльських полотнах, справляє враження алегорії тієї чи іншої біблійної історії. І ця переконливість вражає, принаймні тих, хто не втратив дитячої здатності захоплюватись чи принаймні поважати речі та явища, створені без будь-якого людського втручання. Імовірно, мрія про створення рукотворних каменів початково розташовувалась неподалік від інших подібних мрій людства, десь там, де зберігались роздуми про здатність літати, створювати силою думки одушевлених істот чи взагалі нові світи. Задовго до винайдення штучного каменю, також і коштовного, вже не кажучи про бетон. В природі немає двох камінців, які б точно повторювали одне одного. І цей доказ фантастичної різноманітності світу, ймовірно, міг здатися викликом неспокійній людській думці, обтяженій, як дехто досі гадає, священним творчим вогнем. Тож образ каменю віддавна цікавив непозбавлених уяви людей, від магів та алхіміків та митців до звичайних дітей, що лишалися сам на сам із галькою річкового чи морського узбережжя. Завдяки першій книзі британської письменниці Джоан Роулінг, присвяченій чарівникові Гаррі Поттеру, легенда про філософський камінь стала, що називається, популярною серед широких кіл читачів та глядачів. Імовірно, до початку двотисячних в цій історії краще орієнтувались історики хімії, зокрема, та науки загалом, а також професійні фольклористи. Серед знакових попередників Джоан Роулінг у питанні висвітлення властивостей філософського каменю у розважальній літературі слід назвати австрійського письменника Густава Майрінка. І це, здається, все. Як не дивно, всі інші тексти, присвячені химерній темі, ідеї вічної молодості, вічного життя та безперервного збагачення завдяки магії, належать значно менш відомим авторам. Як не дивно, у професійному мітологічному словнику стаття, присвячена філософському каменю, відсутня. Тож мені доводиться покладатись на відкриті джерела. Початок цитати.
Філософський камінь також відомий як магістерій або еліксир. В уявленнях середньовічних алхіміків невідомий хімічний реактив, необхідний для успішного перетворення, так званої трансмутації, металів у золото або срібло. Одним із головних завдань алхіміків було добування двох таємничих речовин, за допомогою яких можна було б досягти перетворення, точніше удосконалення металів. Найважливіший із цих двох препаратів, що мав володіти властивістю перетворювати на золото не лише срібло, а й неблагородні, недосконалі метали, наприклад, свинець, ртуть та інші, носив назву філософського каменя, великого еліксиру, магістеріуму, червоної тинктури, вважався панацеєю і еліксиром молодості. Цій речовині приписувалася могутня сила. Вона повинна була не лише перетворювати метали, а й слугувати універсальними ліками. Розчин її, так званий золотий напій, вжитий у малих дозах, повинен був зцілювати всі хвороби, молодити старе тіло та подовжувати життя. Інший таємничий засіб, вже другорядний за своїми властивостями, носив назву білого лева, білої тинктури або малого магістеріуму та повинен був мати здатність перетворювати всі неблагородні метали на срібло. Кінець цитати. Таємна практика, що початково була серією експериментів в межах становлення хімії, перетворилася на міт про таємничу субстанцію, покликану ощасливити людей, втілюючи ті чи інші їхні мрії. Наприклад, міт про вічну молодість, абсолютне здоров'я та невичерпне джерело золота. На мою думку, розвиток цієї ідеї в казці про Гаррі Поттера є розважним і мудрим, адже зазвичай кращі досягнення людської думки набувають жахливих форм, потрапляючи до рук людей жадібних та жорстоких. Тим часом українська версія філософського каменю, наскільки мені відомо, в історії вітчизняної думки просто відсутня. Українські хіміки давніх часів проблемами вічної молодості, принаймні завдяки таємничим мінералам, не переймались. Натомість камінь посідав не останнє місце в народних уявленнях про магічні церемоніали, покликані в той чи інший спосіб вплинути на людське життя. Автори книги «сто найвідоміших образів української міфології» присвятили каменю досить ґрунтовну статтю, а також принагідно згадували його в досить несподіваних контекстах. Зокрема, початок цитати. Тривалий час Перун був надзвичайно шанований у русичів. Ідол Перуна стояв на одному із київських пагорбів. Він був дерев'яний, ноги мав залізні, голову срібну, а вуса золоті. У Густинському літописі згадано, що в руках він тримав коштовний камінь – рубін або карбункул.
Найдавніші українські колядки донесли до нас стародавнє уявлення про те, як із хаотичного первісного океану з'явився світ. У них мовиться про часи, коли не було ще ні неба, ні землі, а було тільки синє море. На тім морі стояло дерево, явір або сосна. На дереві три птахи радили раду, як снувати світ. Один птах упірнув у море, виніс золотий камінь, другий пірнув, виніс срібний камінь, третій – мідний камінь. Із золотого постало сонце, зі срібного – місяць, із мідного – зорі. Білий камінь в українському фольклорі – центр світобудови та уособлення місяця. Білий камінь посеред води – це повний місяць у бездонних небесах. Так само камінь, що його кладе у гніздо сокіл, який сидить на вершечку могутнього дерева, названого світовим. І було, Бог послав до чорта архангела Гавриїла і дав йому залізну палицю. Прийшов архангел Гавриїл і почав розмову з чортом, та непомітно при цьому застромив у вогнище кінець своєї залізної палиці. Коли встромлений у полум'я кінець палиці розпікся, архангел кинувся навтіки. Чорт за ним і ось-ось уже наздожене. Бог тоді каже Гавриїлові: кидай палицю. Архангел кинув, палиця вдарилася об камінь, а іскри так і сипонули на всібіч. Звідтоді люди знають, як добувати вогонь. Камінь існував іще тоді, коли не було нічого, а була лише сама вода. Вода, як відомо, була споконвіку. Камінь, золотий, білий, перебував посеред первісних вод. Із нього священні птахи створили землю та небесні світила. У думі сестра і брат образ посіяного на камені піску вживається як формула неможливого. Коли буде той пісок на білому камені зіходжати, синім цвітом процвітати, тоді, сестро, буду до тебе в гості прибувати. Проте виникає цей образ не випадково. У колядках саме пісок сіється на камені, і з нього постають і сонце, і місяць, і зірки, і земля. Згідно з народними віруваннями, земля родить каміння, і сам камінь є родючим. Кінець цитати. Попри те, що українські перекази не зберегли для сучасників жодної історії, яка б хоча б віддалено нагадувала алхімічні європейські перекази, із наведеного видно, що архетиповий предмет цілком логічно відігравав у вітчизняній культурі архетипову роль. Зокрема, давні українці вірили, що з каменів був створений світ. На тлі магічних вправ з іноземних фантастичних історій це, так би мовити, приземлений, але загалом світлий образ, що досконало гармоніює із зачарованим поглядом на природу каменю деяких видатних митців, наприклад, Василя Полєнова.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу філософського та інших каменів. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.